Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде нова тема, яка пов'язана із безпекою облікових записів. І цього разу хотів би розповісти про те, як зловмисники можуть отримувати доступ до електронних пошт через зовнішні сервіси, і як ці дані, які вони отримують, використовують для взлому інших облікових записів, якими ви користуєтесь.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Загалом це продовження теми про безпеку, адже на каналі є відео, як важливо встановити двофакторну аутентифікацію у Facebook і в Google. Якщо ви їх ще не дивились, то знайдете в описі до цього відео. А якщо вам цікаво дізнатися, чи ваша електронна адреса вона є в базі зловмисників, був отриманий доступ стороннього ресурсу, то запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. І по традиції, поїхали!
І перш ніж почати розповідати про сервіс, за допомогою якого можна перевірити, чи є ваша пошта в базі зловмисників, я хотів би коротко сказати про сайт Цифролаби, точніше про блог, який є на цьому сайті. Це громадська організація, яка дбає про безпеку інших громадських організацій, журналістів. І тут є інформація про сервіси і про те, як захиститись, використовуючи ті чи інші сервіси. Саме тут нещодавно вийшла стаття про те, що таке сервіс Have I Been Pwned.
My English is so perfect.
Загалом я про цей сервіс знав вже давно, ще до того, як з'явилася стаття на Цифролабі, і я перевіряв всі свої пошти, і, на жаль, всі вони були так чи інакше скомпрометовані, тому я змінював пароль і загалом встановив двофакторну аутентифікацію, яку раджу встановити всім, тому що це найкращий спосіб захиститися.
Це фундаментальна річ.
Про самого Трая Ханта, який засновник цього сервісу. Він збирав всі ці експлойти, всі ці бази даних в одному місці, вирішив поділитися з користувачами, і після цього за допомогою додаткового сервісу, ось цього сайту, можна перевіряти, чи є ваша пошта в базі даних зловмисників і коли саме була ця база даних сформована, з якого сайту вона була вкрадена. Ось я використовую рашистський сервіс. На жаль, всі ми не без гріха, я колись зареєструвався на цьому сервісі Mail точка ru,
Це, це, це зрада. Це зрада.
мабуть, ще в школі, коли я не знав альтернативи української, коли вона з'явилася, я вже тоді змінив свою пошту і використовую її виключно для спаму і на різних таких рашистських сервісах, а вже років шість вона в мене не існує, я її видалив. Точніше, вона існує в базах даних різних там еф ес бе, о ес бе бе, але це мене вже не обходить, хай шукають вітра в полі.
Ідіть в сраку.
Перевіряю по базі. І що ми бачимо? Що в чотирьох базах зловмисників фігурує ця пошта. Як бачите, сервіс ВКонтакті, ось його тут зламали у дві тисячі дванадцятому році. Сервіс Quip, це колись було ай сі к'ю, я використовував цей месенджер, загалом досить таки цікава історія. Далі був Last еф ем, і далі, як ви бачите, ось цей сайт Exploit ел ен. Чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, що це за сервіс, і він зараз виглядає якось інакше, я не пам'ятаю, чому я тут реєструвався.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Одначе можна побачити, які дані були скомпрометовані. Наприклад, електронна пошта і пароль до цього сервісу. Тут електронна пошта, пароль, якась там веб-активність і ім'я. Тут електронна пошта, пароль, теж веб-активність, а отут номер телефону. Тобто в цих базах вони побачать і номер телефону, хоча він і так є в базі податкової. Але це вже якби дрібниці. Загалом, яка тут випливає логіка?
Якщо у дві тисячі дванадцятому році зловмисник отримав доступ до моїх даних, тобто він на цьому сайті отримав електронну адресу і пароль. Якщо цей пароль збігався б з моїм ось цим паролем до пошти, то зловмисники могли війти до цієї пошти, змінити пароль, і я б не зміг би її відновити або спілкуватися з підтримкою, якимось би чином би думав, як довести, що це моя пошта. У такому випадку тут вже виникають певні тези.
Ух, як закручено.
По-перше, сервіс не дає ці паролі, які були на цих ресурсах в цих вкрадених базах. Ви можете самі ці бази знайти і побачити, який там у вас був пароль. Друге, цей сервіс дає інформацію про те, що дані були втрачені, і тому важливо все-таки, якщо у вас пароль був однаковий і на електронній пошті, і на цьому сервісу, змінити його і там, і там. Якщо у вас паролі були різні, і це правильно, то треба змінити тільки на тому сервісі, якщо ви ним користуєтесь. Наступна така, мабуть, важлива теза – підключити двохфакторну аутентифікацію, тому що ніколи немає певності в тому, що той чи інший сервіс не буде зломаний зловмисниками і дані не потраплять до їхньої бази. Уявімо собі, що якби на Last еф ем була двофакторна аутентифікація, і зловмисники потримали ось ці дані, але для того, щоб додатково увійти, мені необхідно було ввести номер телефону, отримати смс і через той пароль підтвердити свій вхід, то навіть наявність електронної адреси і паролю не дозволила б зловмисникам увійти до сайту Last еф ем, тому що вони не змогли б отримати останній крок, тобто їм треба було вкрасти ще мій телефон.
Як тобі таке, Ілоне?
Тому подивіться, будь ласка, відео про те, як підключити двофакторну аутентифікацію в Фейсбуці, і в Гуглі, в Інстаграмі, в інших сервісах, і зробіть це, тому що ви додатково захищаєте себе від таких зломів і певних неприємностей.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
А тепер така, якби, теза. Чесно кажучи, я таки не згадаю якогось фінансового сервісу, на якому немає двофакторної аутентифікації або немає підтвердження операцій за допомогою там паролю в телефон, але припустимо, що є якісь закордонні фінансові сервіси, якщо зловмисник отримає до них доступ, логін і пароль, він тоді може увійти через пошту до того сервісу і пізніше відправити кошти, наприклад, свою адресу. Так ви втратите гроші. Тому обов'язково раджу вам звернути увагу на ось ці дані, перевірити їх, і якщо були зломи, то вам необхідно всі паролі змінити, і обов'язково ці паролі мають бути різними.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. Я вже обіцяв в описі до попереднього відео про те, що готую матеріал про те, чи варто взагалі користуватися корпоративними тарифами мобільних операторів. Вже матеріал зібраний і спробую його на наступний раз записати і представити на цьому каналі. Тож до зустрічі, па-па!